Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про останні події життя міста у випуску новин від 12 жовтня. Втратив документи і сам ледь не загубився. Магазинні ролети замість боксерської груші. Паркування за принципом «мені так зручно, бо я велике ЦБ». Про це та інше прямо зараз. Вночі на ситуаційний центр муніципальної варти надійшов виклик. У комендантську годину в районі міського ринку група молодиків псує майно комунальної власності та випробовує металеві ролети на міцність. За 3 хвилини патрульні прибули на місце і побачили двох відчайдух, що гамселили по металевим ролетам. Так, дурної сили у смільчаків досталь, а ось мізків забракло. Відмовки «то не я і хата не моя», нецензурні ж слова залишилися при них.
Кого? Мы ролет не хуярили, мы грушу били только что вот там. Не-не-не, они нас остановили, сказали, мы ролет хуярили, а мы грушу били. Не-не, мы ничего не били.
Пацаны, нахуй вы хуйней занимаетесь? У нас вызов поступил, нахуй вы хуйней занимаетесь? Нахуй ебашить ролет?
Нахуй вместо выходного катаюсь вопрос, понимаешь?
Базара нема.
Блядь, при вояках еще идите, зачем?
Не.
Куча людей стоит, блядь, ну, нахуя?
Ролет?
Да.
Не бил, отвечаю.
Молодих боксерів затримано за фактом псування комунального майна. Наступного разу подумають, куди направити свій енергетичний ресурс. Комендантська година, а біля одного з ганделиків поблизу залізничного вокзалу патруль муніципальної варти виявив захмелілого мешканця села Вольне Білгород-Дністровського району. Охайний чолов'яга з довідкою про втрату паспорту шукав готель, бо не встиг дістатися до Овідіополя, де мав, за його словами, отримати паспорт.
Комендантский час. Зачем вы нарушаете?
Да я знаю, братуха, знаю.
Братуха — это у вас там дома, братуха. Тем более в нетрезвом виде. Так у вас еще документов нету.
Ну, почти что нету, но есть. Но есть.
Справка о утере?
Да. Нет, аккуратненько, девочка моя, аккуратненько. Бо перервав я її вже перервав сьогодні.
В сельском совете еще одну вывести.
Це з Овідіопольського відділу поліції. А це, знаєте що, а це ЄРДР називається.
Куда вы сейчас направляетесь?
І в гостиницю переспати, і завтра їду на Овідіополь, здати документи на получення паспорта.
Мабуть, випив і не встиг на катер. І чому ж то оковита так заливає розум, що інші проблеми здаються дріб'язковими? Щоденне нічне патрулювання муніципалів – це охорона громадського порядку та недопущення ДРГ на території Білгорода-Дністровського. Муніципальна варта забезпечує ваш спокійний сон.
Працівниками муніципальної варти не припиняється робота щодо виявлення порушень правил дорожнього руху у частині паркування та зупинки під забороняючими знаками. Письмові попередження про скоєння правопорушень муніципали і далі вкладають на лобове скло авто.
Доброго дня. Муніципальна варта продовжує свою роботу.
І як результат вулицю Маяковського не впізнати. Дорожна магістраль вільна і доступна для руху карет швидкої допомоги. Отак, завдяки систематичній та злагодженій співпраці, порятунку людських життів не загрожують затори. Буква закону єдина для всіх. Забороняючі знаки непохитні, і їх дія розповсюджується на всі автотранспортні засоби, не дивлячись на марку, рік випуску авто та статус водія-кермувальника. Паркуватися за принципом «мені так зручно, бо я велике ЦБ» не вийде. Муніципальна варта відслідкує та попередить, а незаконнослухняних покарає гривнею. Муніципальна варта 24/7 на зв'язку з громадою. Телефон 068 861 49 48 або на месенджери будь-яким зручним для вас способом. Повідомляйте про резонансні події, про те, що загрожує вашому спокою та безпеці. Це був випуск новин Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.